Это растягай, лица счастьем светится, праздник Первомай.
Растягай.
Цики, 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 цик, цики, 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 цик, цики, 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 цик, цики, вау, вау, вау.
Тики, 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 тики.
Синок, подобається? Мама колись плясала в лагері під цю пісню. Цики, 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 цик, цики, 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 цик. Любят их и хлопцы. Это ты.
Якщо що, то Ляпіс нас підтримує.
Да, Ляпіс за Україну. Цики, вау, вау, вау. Цики, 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 цик.
Скажи, щось, мама, я не поняв цю пісню.
Я пам'ятаю 97-й рік. В Одесі лагерь Куяльник. Цики, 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 цик, цики, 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 цик, цики, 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 цик. Піца, піца, піца тут. Ой, цики, цики. Я ж тільки з тренування.
Мама, щось я не зрозумів.
Лапочка! Каже, мама, що з тобою робиться?
Якась пісенька. Я вже не 97-й.
Хух. Ні, не хочеш цю пісеньку? І так ножкою мотиляє. А давай, яку ти хочеш? Яку ти пісеньку хочеш, синок?
<laughs> Оцю?
А яка йому подобається пісенька? Під яку він так прям танцює?
А оце от зараз що? Леді Гага.
А, Леді Гага, точно.
Зайка, виключай вже телевізор. Оця нова пісня.
Всім привіт! Ви на каналі Життя нутриціолога, і життя нутриціолога ось таке. Ще не розчісана, сховалася у ванній кімнаті, тому що сьогодні передодня Нового року, субота, вихідний, чоловік вихідний, син вдома, швабра стоїть. 12 година дня, і я вже замахалась, я вам чесно скажу. То чайок, то кофійок, то сніданок. Одному такий сніданок, другому такий сніданок. То я це вже не хочу розкидав, то пішли чистити зубки, то ми покакали, помили попку, то ми то, то ми сьо. Я просто... Вже мене шукає. Він вже мене шукає. А я так хочу зняти вам щось цікаве, як я готуюсь до Нового року, який буде стіл. Певно, я вже зніму розпаковку подарунків і новорічний стіл, можливо, покажу. Хоча Новий рік ми сядемо, я вже розповідала, ми сядемо, проведемо Новий рік, Старий рік. Новорічну ніч, певно, з якимось ігристим зустрінемо, їсти, можливо, чоловік буде їсти.
І завтра будемо святкувати день народження моєї мами. Пішла до сина. Да, синочок?
Ой-ой.
Що, синок?
Занінсака.
Ти хочеш зелений сік? А у нас немає зеленого сока.
У там.
А там нема, синок.
Куа.
Знайшов мене.
Да.
Хочеш, я тобі вичавлю апельсиновий?
Мам.
Хтось прийшов. Так, ми їздили після мого звернення в ванні з маскою. До мене прийшли родичі, і ми поїхали мамі купити квіти. А це такі квіточки будуть від однієї родини. Це квіточки будуть від іншої родини. Такі сховали тут, щоб вона не бачила. І цілий день, от щоб ви собі зараз уявили. Зараз я переключу камеру на себе. А, до речі, ось такий букет коштує 500 гривень, такий 400. Дуже гарні, мені прям дуже подобаються такі квіти. Прикольні. Наша мама любить, коли такі корзинки, але не... От уявіть собі на хвилиночку, 31 січня. Метушня. Готуємось до Нового року, готуємось до дня народження нашої матусі. Син капризує, ми його беремо з собою, веземо в місто, купуємо разом квіти просто. Він такий капризний. Поки на заправку заїхали, заправились. Чоловік мій сидить в машині і його не чути. Проходить година, його не чути, він відморозився від нас всіх. Ну, коротше, потрібна допомога. Ну, от просто людини немає. Начебто він не з нами. Тут він такий, мені просто потрібно було біткоін купити. Серйозно, сьогодні. От скажіть, будь ласка, у вас теж такі чоловіки? От <laughs> метушня йде, начебто потрібно готуватися до Нового року. Можливо, і не потрібно готуватися, різне. Але замість того, щоб допомогти, там, попросила попилососити, хорошо, з дитиною посидіти ось стільки. Біткоін. Він купує біткоін. Всіх з наступаючим Новим роком. А тепер я закрилася в ванні, поклала сина, відчепилась від чоловіка, його відчепила від себе і вирішила привести себе в порядок. Тому що коли прокинеться син, я вже навряд чи зможу собі накласти макіяж. Накласти то щось я зможу, але чи то буде макіяж? Протираю тонером зараз собі обличчя. Крем мастити не буду, щоб не була масна шкіра. У мене взагалі є після пілінгу шкіра облазить, начебто у зміюки. Але, можливо, я така і є. Хі-хі-хі. Зараз почищу зубчики. Це мені, знаєте, що ось такі пасти в мене круті, ще нова паста буде скоро. Мені це, знаєте, що нагадує? Типу, коли я була молода, Я і досі, звичайно, молода, мені 37, але коли мені було б 25, наприклад, і я збиралась на побачення, теж так чистила пір'ячко, чистила зубки, милася по 2 години, я там збиралася, ріснички фарбувала. Це все було так довго. Зараз в мене на все про все 20 хвилин, а іноді, якщо без якогось там супермейку, то і 5 хвилин. Тако ротик витерла, щось застряло в зубі, таке неприємне, певно, манда-манда-мандаринка. Ось такі два в мене тони. По вашим рекомендаціям змішую світлий від Dior і темний від Lancome. Тільки я таке можу, певно, професійні візажисти би сказали, ти що з ума зійшла. Але ми все в Україні починаємо в стилі хай-тек, закінчуємо хай-так. Свої мішки під очима я не зможу замалювати жодним хайлайтером, жодним консилером, жодним нічим не зможу. Тільки коли мій рівень ТТГ прийде в норму. Я над цим працюю і тим не менше починаю наносити тон. Все-таки трішки-трішки він прикрашає моє обличчя, тому що в мене купероз, я про це говорила, і в мене такі червоні щічки. Я колись була в Єгипті і лежала, вже тако був надвечір, і лежала, просто милувалася тишею, милувалася морем. Сонце було не досить таки активне, не пекуче, але в мене вся права сторона просто згоріла. І досі там все червоне. Ось так. А в мене ще такий є крем, але він, не очень. Дуже світлий. Сьогодні я буду собі повний, скажімо так, комплект. Все, що вмію робити зі шкірою, все, що вмію робити з макіяжем, все буду приміняти. І собі намащу сюди типу рум'янчики такі. І крила носу типу зменшу. Я не дуже вмію накладати макіяж, тому якщо ви берете мій макіяж за основу, раджу звернутися все-таки в більш професійний канал до візажистів, але тим не менше, щось я там собі квецькаю, хайлайтер наношу, у мене такий розсипчатий хайлайтер від Bourjois. Він мені не дуже подобається, але я собі подобаюсь. Тепер намалюю собі брови. Для брів я використовую, а ще в мене такі є тінюшки, вони напівпрозорі, і вони такі матові, без блиску, начебто побілочка. Так, вищипаю бровочку. І мені дуже вони подобаються. Поки я вам про них розповідала, вони у мене випали в умивальник, і я тепер <laughs> їх збираю і шукаю тут. <laughs> І таке буває.
Мені подобаються взагалі ці такі тенюшечки. А раніше, о боги, який в мене був мейкап. Я пам'ятаю свій мейкап на Новий рік в 25-26 років. Це просто ночная жриця вийшла на охоту, тигриця, стріли, накладні вії. Там просто такий повний фарш. Обираю собі такі тінюшки для брів. Я завжди брови просто розчісую і наношу такі собі тінюшки, та й все. Щось більш нічого ніколи не робила з цими бровами. Ну таке. А ви чим, до речі, користуєтесь? Робите якісь татуажі брів, перманентні, ці різні штуки? Я в них не зовсім розуміюсь. Нанесу ще тіні. Ви знаєте, що я зазвичай тінями не користуюся, тому що мені вони печуть в очах, але сьогодні ж святковий день, і починається. Мені здається, я собі тільки що наклала 5 років плюсом. <laughs> Але я розтушую і буду виглядати більш-менш нормально, я так думаю. Вже мені подобається. Єдине, що мені не подобається, це мої мішки під очима. Так, тепер фарбую вії. Тут саме головне не переплутати вії і повії. Пам'ятаєте цей 95-й квартал, коли там говорили, як буде російською проститутка? Проститутка! Як трактор. А української повія, наче щось легеньке подмухало вітерцем. Не то, щоб я зараз фарбуюся і на щось натякаю, просто згадала слово. Мені дуже подобається 95-й квартал іноді дивитись. Так, малюю собі губки тепер. Я хочу собі збільшити губи, мої рідні проти, ну всі там чоловік каже, коли ти нафарбуєш губи, в тебе вони гарні. Я кажу, то-то і ано, коли я їх нафарбую, то гарні, а коли не нафарбую, то не дуже. Але ось нафарбувала, начебто я їх знову бачу, відмітила лінію губ, тому що із віком вони просто загортаються всередину. А мені вже під 40. Йосип на кобилі, я просто в шоці, куди летить час. Так, фарбую, фарбую. А можливо, є якісь косметичні процедури, які прибирають мішки під очима, тому що мені не допомагають ні патчі, ні сон, ні харчування, ні навіть магній з йодом. От просто якась така фізіологія, такі мішки під очима. Тара-тара-тара-та, але я себе люблю. І вам бажаю себе любити. І приймати себе такими, якими ви є, але завжди вдосконалюватись. Так. Трішки підітру.
Я вам в наступному вже відео покажу, яку сукню я обрала. Ну, <laughs> в мене типу вибір великий. Привезла з собою сукню від дизайнера українського, мені її чоловік подарував колись. На силу в неї влізла. Озвучку вже роблю в цій сукні, навіть випросувала вперше за 2 роки. Ось так, ось так. І зараз буду йти готувати морепродукти, стіл накривати. У, я бейба. Нічого так собі вийшла, мені подобається, а вам? Напишіть, будь ласка, коментарі, як фарбуєтесь ви, що обираєте собі на новорічну ніч. Упс. Але ж я вдома, я показую все, як є. Ну, я собі подобаюсь, чесно скажу. На свої 37 років я так досить таки непогано виглядаю. Привіт!